Проблеми для О С Б Б, які орендують землю, створив закон України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні, прийнятий рік тому. Відповідно до цього закону, розмір орендної плати збільшився в тридцять три рази.
На даний момент була ставка орендної плати один відсоток і там коефіцієнт нуль нуль дев'ять. Значить, змінилося законодавство і ставка стала три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Тобто О С Б Б попали в велику кабалу. Якщо, наприклад, раніше ми платили вісімдесят дві гривні, стало дві тисячі сімсот тридцять в місяць. Гроші непосильні для мешканців будинків. Значить, ми з цими питаннями вже зустрічаємося більше ніж півроку. Рішити конкретніше ну, не могли ніяк.
Міська рада йде на зустріч О С Б Б та безкоштовно передає їм землю у власність. Втім, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків оформити це не можуть, поки не сплатять нарахованої раніше за високої оренди. За допомогою звернулися до юристів "Самопомочі", які безкоштовно консультують громадян. Народний депутат від Тернополя Тарас Пастух допоміг їм організувати круглі столи із податківцями. Вдалося добитися, аби орендну плату на рік О С Б Б порахували іще на умовах, за якими заключався їх старий договір, а нові високі нарахування відбувалися уже з підписанням О С Б Б нових орендних договорів, якщо вони не оформлятимуть землю у свою власність.
Досягнуто механізму реалізації права власності О С Б Б без будь-яких додаткових коштів з громадян. І цей механізм ми сьогодні відпрацювали, зустріч з податковою є, і ми вдалося по О С Б Б, зокрема по Челдаєва тринадцять, ті кошти, які мали би бути нараховані податковою з одної сторони, вони не, ми відстояли ту позицію, що вони на даний момент будуть нараховані тільки з моменту реєстрації додаткової угоди до договору оренди.
Здобутими напрацюваннями О С Б Б готові поділитися й з іншими й пропонують об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків Тернополя об'єднатися.
Можливо, навіть в формі асоціації зробити. Це саме краще, воно законодавство дозволяє тоді, і фактично асоціація зможе представляти не тільки, е, якщо воно, ну, О С Б Б війшли в неї, то вона фактично представляє всі об'єднання, може стикнутися. Щоб не кожен окремо, наприклад, по цьому питанню ходив, от як, е, яке виникло е, по цих актах перевірки і так далі. А повністю комплексно одна організація звернулася від всіх.
Ми десь вважаємо, що якраз і О С Б Б – це найкращий приклад самоврядності і самоорганізації людей на місцевому рівні. Тобто, на нашу думку, там, де є О С Б Б, там люди отримують якісні послуги, там є господар, і за цією формою господарювання, скажімо так, майбутнє. Тому ми дуже раді, що вдалося вирішити цю проблему. Надалі будемо всіляко максимально юридично, іншими речами підтримувати представників О С Б Б.